У нас є цифри 0, 1, 2, 5 і 9. І питання, скільки трицифрових чисел можна записати, якщо цифри не повторюються? Цифри в числі не повторюються. Трицифрове число складається з трьох цифр. Місця для цифр я позначила трьома крапками. І далі потрібно думати наступним чином. Якщо я 0 поставлю на перше місце, то число буде двоцифровим. Не відповідає умові задачі, тут трицифрові. Тоді 0 на першому місці стояти не може. Може стояти будь-яка з цих чотирьох цифр. Пишу 4 можливі варіанти. На наступному місці може стояти будь-яка з цих цифр. І 0 також. Але оскільки не можуть повторюватися, то цифри не мають співпадати з цифрою на першому місці. Отже, тут їх буде не 5, а 4. Ставлю 4. Це кількість можливих таких варіантів цифр на цьому місці. І на останньому місці у нас 5 цифр, і оскільки тут вони могли б стояти будь-яка з 5, якщо б цифри повторювалися, але якщо без повторень, то дві цифри вже зайняли собі місця перше і друге, і на третє місце залишається три цифри. Тобто дві якісь із них вже стали сюди-сюди, а на третє місце може бути тільки одна із трьох цифр. І тепер потрібно помножити ці числа 4 на 4 – 16, і ще на 3 – 48 таких можливих варіантів. Наступна задача. Скільки трицифрових чисел можна записати, якщо цифри знову не повторюються, але остання цифра стоїть 0? Ну, знову трицифрове число. Так? Але тепер на останньому місці точно стоїть 0. Це означає, що цей 0 тут. І це один варіант, коли 0 знаходиться на останньому місці. Ну, тоді на першому місці нуля немає і залишаються 4 цифри, будь-яка з них може бути на першому місці, 4 такі варіанти. Але якщо на останньому місці вже зайнято, на першому вже зайнято, цифри ці різні, то з цих 5 цифр 2 вже стоять, залишається 3 цифри, будь-яка з них може тут стати. 4, 3, 1 множимо, 4 на 3 на 1 отримали 12 варіантів. І ще одна задача, скільки трицифрових чисел можна записати, якщо цифри не можуть повторюватися, і остання цифра парна.
Парна цифра із цих цифр, що запропоновані, це 0 і парна цифра 2. Якщо на останньому місці стоїть 0, то ми вже розглянули ці варіанти, їх 12. Розглянемо тепер, якщо на останньому місці стоїть цифра 2. Знову розглянемо трицифрове число. Так? Це кількість можливих варіантів. Якщо на останньому місці стоїть цифра 2, то тут один варіант, бо саме 2 стало на останнє місце. Так? Але на першому місці не може стояти 0. Тобто 0 виключаємо, 2 вже стоїть, залишається 3 цифри. Тому на перше місце може стати одна із трьох цифр. І залишилось знайти, скільки тут можливих варіантів для другого місця. Ну, якщо вже тут стоять дві цифри, а всього їх 5, то можливих цифр залишається 3. Множимо і отримаємо 9 варіантів. 9 варіантів, якщо в кінці 2, так, в кінці 2, в кінці числа 2, і 12 варіантів, якщо в кінці числа 0. Разом додаємо, разом 21 варіант. 21 варіант.